Вже зараз тобі потрібно оформити заяву на відстрочку. Ти передивився всі наші відео, і ти на 100% розумієш, що в тебе є підстава для відстрочки, передбачена законом. І ти вважаєш, що до тих пір, поки мені не вручать повістку, я в принципі цією темою паритись не буду. Але, на жаль, це не так, і зараз я розповім чому. Зараз, на жаль, часті ситуації, коли людей прямо з вулиці забирають до ТЦК, там вони проходять медкомісію і отримують повістку на відправку. І об'єктивно вказані люди не можуть навіть надати документи про те, що в них є підстава для відстрочки. Наприклад, ти з собою не завжди носиш свідоцтво про народження своїх дітей чи документи про тебе, що в тебе є рідні інваліди. І крім того, ти не завжди готовий в стресі написати заяву на відстрочку. Або ще гірша ситуація, коли ти знаходишся не в своєму місті, але тобі повістку надали до військкомату вказаного міста, і до військкомату треба з'явитися вже сьогодні або